Цього тижня прийняли спотовий ефір ETF. Всі напряглися, хтось закупився і чекаємо на ріст, а росту немає. Слухай, я не знаю, що відбувається, але з цим допоможуть нам розібратися новини, які відбулися і, можливо, відбудуться в майбутньому. Приєднуйся, я тебе чекаю, йдемо оглядати ринок криптовалют. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні у нас черговий огляд ринку криптовалют, як ви вже здогадалися. Не підписався ще на канал, то підпишися. Постав лайк цьому відео наперед, якщо хочеш, дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Під цим відео є реферальні посилання, реєструйся і торгуй на біржах. Будеш мати приємні бонуси і знижки на комісії. А я тебе чекаю оглядати ринок. Пігнали! Отже, відразу до головного, до ефіра. Згідно з SoSoValue, за останні 3 дні зі спотових Ethereum ETF вивели 178 мільйонів доларів. З початку торгів цей ETF втратив понад 1,16 мільярда доларів. Головна причина відтоку капіталу з фонду Grayscale – високі комісії, які приблизно в 10 вищі, ніж у його конкурентів. Тому інвестори активно виводять кошти з продукту та інвестують в Ethereum ETF від інших компаній-емітентів. Тобто з одного фонду забрали, в інший поклали на ефір, в принципі, на ціну ефіру це не впливає, але бачать відтік, знаєте, як це психологічно все рівно трішечки впливає, як би там не було. Однією з основних причин байдужості може бути відсутність стейкінгу в біржових фондах на базі Ethereum. Власники Ethereum зазвичай можуть заробляти на ньому від 3 до 5% річних. Ну, але це така опосередкована причина, яка безпосередньо на ціну Ethereum не повинна впливати. Коли є певні причини фізичні, які повинні вплинути на ріст ціни активу, а вони не впливають, і всі в ступорі, для того трейдери дивляться на графік, забуваючи про новини. Просто розуміти треба, куди буде рухатися криптовалютка, і ми сьогодні це зробимо. Але поки що ми переходимо до слідуючої новинки. Отже, колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп посилює свою підтримку криптовалюти, а тепер має намір стати криптопрезидентом. Згідно з нещодавним повідомленням Reuters, він зробив цю заяву під час заходу зі збору коштів у Сан-Франциско, організованого генеральним партнером Craft Ventures Девідом Саксом і технологічним мільярдером Чаматом Паліхапітією. На цій зустрічі Трамп нібито підтвердив свою прихильність до криптовалют, заявивши про готовність відстоювати розвиток індустрії, водночас застерігаючи від передбачуваної схильності демократичної партії до жорстокого регулювання. Тобто на фоні Байдена він виглядав як такий палкий прихильник криптовалют, і він засудив те, що Байден ветує цей закон. Ну, тобто він себе позиціонує як людина і як майбутній президент, який буде відстоювати криптовалюти і буде давати якомога більше їм зеленого світла і дорогу, і щоб люди собі могли спокійно не зважати на закони США, а торгувати. Закони будуть цьому сприяти, і він буде якомога більше цьому сприяти. А чи буде воно так чи ні, це можна буде побачити тільки в тому випадку, якщо його дійсно виберуть.
І я вам скажу більше, що дуже часто кандидати в президенти, те, що вони говорили і давали обіцянки передвиборні, вони ніколи, ну або дуже часто зовсім не співпадають з тими діями, які робить президент на посту президента, тому що, ну, це гарні слова, йому треба залучити електорат, йому потрібні шанувальники, йому потрібні голосувальники. А далі все. Тільки він доб'ється свого, буде робити так, як має бути, тому що він не один управляє державою. Не факт, що все так буде, як він говорить. Ну і відповідно на цьому фоні ми знаємо, тільки Трамп щось ляпне про криптовалюти, відразу починають мемкоїни, його ті Трамп, Мага чи як там, починають рости і вистрілювати. Ну, дивимося, спостерігаємо. Отже, ще така новинка. Незалежний кандидат у президенти США Роберт Кеннеді, молодший, висловив більшу підтримку біткоїну, ніж Дональд Трамп, і передбачив, що до кінця його президентського терміну уряд США матиме стільки ж біткоїнів, скільки і золота. Тобто він буде бити на те, щоб золотовалютний, ну, тобто резерв валютний США був напополам з золотом. Наразі уряд володіє 210 мільйонів біткоїнів у порівнянні з 640 мільярдами доларів золотовалютних резервів. Кеннеді розглядає біткоін як інструмент для відновлення індивідуальної свободи боротьби з інфляцією. Тим часом Меттью Сігел з VanEck прогнозує, що біткоін може досягти 325 тисяч доларів за 5 років. Цей прогноз, ну тобто на слідуючий бичачий цикл, на пік слідуючого бичачого циклу, тобто не на пік теперішнього. Не думайте, що це зараз буде 325. По його підрахункам 325 біткоін може досягнути вже через 5 років, тобто ще один бичий цикл нам треба пережити. Джей Ван Ейк, генеральний директор компанії з управління активами Ван Ейк з капіталом у 108 мільярдів доларів, заявив у п'ятницю, що значно більше має, ніж 30% особистого статку, пов'язаного з біткоїном. Це откровення було зроблено на сцені Накамото, в якій взяли участь кілька керівників інвестиційних компаній, що пропонують спотові біржею біткоін ETF продукти. Ван Ейк є однією з таких фірм, чий біткоін траст накопичив 714 мільйонів доларів активів. Так що такі серйозні фонди, як Ван Ейк, я рахую, що вони цю індустрію якраз і піднімають, і привертають до неї найбільшу увагу. Ну і ще поговоримо про Solana, тому що неможливо на неї не звернути увагу. Вона цього тижня перебільшила по капіталізації, переросла, обігнала BNB. Довший час трималася вона нижче BNB, а цього тижня все ж таки змогла це зробити. Отже, DeFi екосистема на базі Solana також випереджає BNB за TVL. TVL – це загальна вартість активів, заблокованих в смарт-контрактах DeFi додатків. 5,35 мільярдів проти 4,75 мільярда.
порівняно з BNB. Раніше команда Solana виділила 1 мільйон доларів на пошук багів у першій версії клієнта для валідаторів Firedancer. Останній покликаний підвищити стійкість і швидкість децентралізованої системи. Тобто вони давали таку винагороду і виділяли декілька тижнів на оце виявлення багів і обіцяли 1 мільйон доларів. Тобто ця новина так само підняла Solana. Далі, Solana, ну, ще була новинка, що Solana обійшла Ethereum за мемкоїнами на 800%, тобто повністю вони вбухнули всі свої сили на мемкоїни. А зараз вони в моді, як ми знаємо, особливо на початку цього булрану були. Ще були новини, що VanEck подали заявку на спотовий Solana ETF. І слідуюча новина була, що 21 Shares подали заявку на спотовий Solana ETF. Тобто ці новини одна за другою, одна за другою. Там дуже серйозні маркетологи працюють, наскільки я розумію. Вони просто підштовхували Solana йти по сходинках вверх, вверх, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і вплоть до того, що перегнали BNB. Молодці, потужно. Бо якщо якась одна новина, така грандіозна, це вона просто робить такий підйом одномоментний і все. А коли новини йдуть одна за другою, одна за другою, на протязі якогось певного періоду часу, це воно якраз систематично і впливає на те, щоб люди почали, валюта є на слуху, люди починають купувати, починають довіряти, і валютка росте. Це прекрасно. Поки інші стоять на місці, тупочуться, навіть роблять відскоки, Solana робить вгору прорив. Молодці. Отже, пігнали дивитися на наш ринок, на наші графіки. Отже, друзі, я позабирала всі старі малюнки, щоб вони не заваджали. Я враховую так, що зараз починається новий етап, який потребує нової уваги і нового погляду на валютки. Тому я позабрала, щоб не заваджало, і починаємо заново. Дивіться, що я помітила на біткоїні. До речі, хто не підписаний на мене в Twitter, будь ласка, підпишіться, тому що там я виставляю, по-перше, деякі сетапи, рідко, але виставляю. І, наприклад, виставила 3 сетапи, з них 2 спрацювало повністю, закрилася позиція. Один вибило по стопу. Ну, нічого, і це хороший результат, повірте мені. Так що і там я можу викладати так само скріни своїх думок. І там я виклала, що біткоін сформував бичачий прапор. Ось. З нього, як ми знаємо, виліт наверх. Коли він відбудеться, чи вже відразу, чи зараз знову зроблять хибний пробій, невідомо, але я думаю, що вже достатньо хибних пробоїв на біткоїні, і якраз би пасувало зараз нам з цього прапору вискакувати. Тому, коли біткоін гарно вискочить, а ще краще би було дочекатися, коли зробить перехай, тобто ось цей бар'єр в 74 майже тисячі доларів він подолає, Ось тоді можна буде з впевненістю сказати. Я думаю, що якщо будуть пробивати, то проб'ють дуже сильно і зроблять ретест в зону, а тоді підемо. Можливо, таке буде, такий досить гарний сценарій. А можливо, сценарій такий, що ми відштовхнемося від цієї зони. Ну, але я думаю, якщо ми проб'ємо оці всі хаї, то ми полетимо вище відразу. Тут є ще зона спротиву. Ще одна, оці хаї. Вони будуть зустрічати першими і вони будуть робити погоду, чи ми відбиваємося від цієї зони, чи ні. Тож дивимося, але просто в загальному кажу, для мене це картина польоту наверх. Так говорить мені теханаліз. А далі побачимо, тому що він не всіх 100% спрацьовує, є там відсотків 20-25 до 30 я даю, що він не спрацює, але на старших таймфреймах переважності теханаліз спрацьовує. Тому дивимося, наблюдаємо. Така в мене є думка, така в мене є теорія. Ефіріум. Що ми тут бачимо? Бачимо трикутник. Трикутник ми бачимо прямий. Він мені не подобається. Чому? Тому що він по теханалізу каже, що валютка буде падати. Оце ці доторкання внизу, вони притягують. Але враховуємо, що в нас є зараз бичачий цикл. Можна попробувати так само йому малювати. Ось, дивіться, бичачий прапор. Так само є два доторкання зверху і два знизу. Це теж так само досить потужний сигнал. Так що, якщо взяти до уваги те, що ми знаходимося все ж таки в бичачому циклі ринку в періоді зростання, то я думаю, що повинні переважати фігури, ті, які вказують на ріст. Тож дивимося, що буде далі, як себе валютка буде поводити, як буде виходити з цієї ситуації. Ще мені що подобається, що ефір зробив перехай ось цього хая, закріпився тілом, не зробив просто пробій, а тілом закріпився, тобто це досить потужний знак походу наверх. Так само це вже другий фактор, який мені вказує на ріст. Я мовчу про новини, я зараз суто про теханаліз говорю. Якщо взяти оцю похилу, яку ми пробили і зараз зробили ретест, це так само третій фактор того, що ми, по ідеї, мали би рости. Тому ефіріум в зв'язку з цими подіями в мене так само, я так само буду сподіватися його росту. Дивимося на Солану. Що ми тут бачимо? Солана підійшла до своєї лінії спротиву. Бачите, ось тут, якщо збільшити, то чітко видно, що от тіло свічок оцих двох, воно доторкнулося до цієї лінії, і тільки тінями воно падало нижче. А тут так само тіло дійшло до цієї лінії і тільки тінями виходило за межі неї. Тобто це є чітка лінія. Тут була підтримка, зараз стала спротивом. Зараз сьогоднішньою свічкою я бачу, що ми цю лінію беремо, ну тобто ми її пробиваємо. Чи закріпиться валюта вище цієї лінії тілом? Не тінню, а тілом. Дивимося, як закриється сьогоднішній день. Але потенціал є хороший. Перший раз ми не змогли на цьому імпульсі дійти. Другий раз ми повільно, спокійно, з повнотілими свічками, немає сильно викупленості. Бачите, які гарні повнотілі свічки. Тобто збільшились об'єми, є набір позицій. Ми бачимо це по Stochastic RSI, ми бачимо по RSI, тобто все, немає дивергенції, нічого такого. Все нам чітко показує на ріст. Це дуже, дуже хороший знак, дуже. Тому, що я можу ще сказати? Дивимося, як закріпляється свічка. У нас ще тут є, малюємо собі ще одну лінію спротиву, яка тут утворилася. Бачите? Так само ось до цієї лінії два рази доходила ціна. Два рази. Тобто це чітко видно, що це лінія спротиву. Дивимося, як ми будемо брати ще цю лінію. І все. Тут, в принципі, недалеко нам до походу наверх. Наразі я Солану залишаю ще на роздоріжжі, але чекаємо, як закриється свічка і як буде рости Солана. Звичайно, якщо закриється тілом, то будемо рости і навіть не думати. BNB. Наразі BNB забрав ліквідність, зробив перехай. У нас тут є імбаланс. Імбаланс є не забраний, куди рухається ціна. BNB, судячи з того, як він рухається, забирає ліквідність з корекціями невеличкими, рухається вгору. Те, що він тут забрав ліквідність, він забрав тінню, не закріпився нижче, тобто немає чітко показаного, що рух буде вниз. Так що тут поки що для мене, звичайно, що всі сподівання йдуть на те, що ми ростемо. Все. Отже, друзі, ситуація зрозуміла і досить позитивна. Мені подобається те, що я бачу. Мені подобається, що ми ростемо на бичачому ринку без ніяких протиріч. Цей відскок, що я прогнозувала, він відбувся. Поки що немає якихось признаків нам падати і надалі. Не бачу я їх. Ростемо, чекаємо, дивимося, ловимо сигнали, знаки, як закриваються свічки, дивимося, наскільки вони повнотілі, наскільки впевнено себе веде інвестор, трейдер, маркетмейкер. Що відбулося з ефіром? Та, ми мали рости, не виросли, навіть ще гірше, побрили <laughs> тих, які взяли, напевно, лонг на всю котлету. Тому що, та, ринок є для того і є, щоби ну, так наживатися на трейдерах, та, які вірять, які, ну, подивилися по всіх новинах і точно знають, що буде рости, а тут гоп, така ситуація. Завжди знайдеться той, хто користується. Я завжди дуже обережно до того ставлюся. Дуже обережно. Чому я торгую всередині дня, конкретно по теханалізу? Чому я не торгую на такий довготривалий період, там на місяць часу не роблю такі собі загадки на тиждень, на два, тому що я не знаю, що буде через тиждень, через два. От так вони поступають, от так вони роблять, розумієте? Вони в будь-який момент можуть зробити корекцію, таку глубшу, і ти нічого не зробиш. Ми це можемо бачити тільки в процесі торгівлі. Як ми це можемо передбачити за місяць до того? Ну є, можливо, такі, не знаю, такі мастодонти, які можуть таке передбачити. А я наразі, ну, взяла для себе таку стратегію, кожного своя, нікого не осуджую і нікого не применшую чиїсь здобутки. Всі ми варті уваги і всі ми торгуємо для заробітку. Так що не переживай, ефір ще виросте. Це тільки початок, тільки початок, все попереду. Якщо ти ще не підписався на мій канал, ти знаєш, що робити. Ставити лайкос, підписуватися, дзвіночок. Під цим відео реферальні посилання є, реєструйся собі, торгуй з задоволенням. Ну і я тобі кажу, до нових зустрічей. Па-па!